Є в наявності такі сорти, як Річ Мей, ранній сорт, кінець червня, початок липня. Не дуже крупні плоди до 130 грамів. Early Red Heaven, дозрівання середина липня, плоди крупні до 250 грамів. Санкрест дозріває в середині серпня, сильнорослі дерева, плоди до 200 грамів. Royal Lee пізній, в кінці серпня, плоди до 200 грамів, опушеність майже відсутня. А Royal Jim також пізній, крупноплодний, дуже гарний на вигляд, дозріває в 20-х числах вересня. Нектарин Фантазія дуже високоврожайний, до 40 кг з дерева та плоди до 200 грамів. Інжирний персик УФО 5 раннього терміну дозрівання, маса плоду до 150 грамів. УФО 4 також інжирний персик, також ранній, це кінець липня, початок серпня. Має плід трохи менший, масою до 130 грамів. Та Флемінг Ф'юрі 24, високоврожайний та дуже крупноплідний, до 400 грамів плоди. Пізній сорт, це перша декада вересня. От такі ми сорти маємо в наявності.